Т С Н у марафоні «Єдині новини». Усе, що сталося в Україні та світі, розповім просто зараз. Зустріч президентів Сполучених Штатів Дональда Трампа та Росії Володимира Путіна відбудеться п'ятнадцятого серпня на Алясці. Про це Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social, пообіцявши більше деталей згодом. Але все ж розкрив подробиці майбутніх домовленостей з Путіним щодо українських територій. Деякі з них повернуться, а деякі будуть обміняні, сказав Трамп. Fox News пише, що до місця проведення зустрічі росіяни раніше наполягали на Угорщині і відкидали Італію через її прихильність до України. Тепер докладніше про умови. За інформацією Wall Street Journal, Путін заявив Трампу, що Росія припинить бойові дії в Україні в обмін на значні територіальні поступки з боку Києва та міжнародне визнання окупованих територій. Йдеться про Луганську, Донецьку області та Крим. Видання Axios із посиланням на власні джерела пише, що високопосадовці зі США, України та Є С перед зустрічю Трампа та Путіна збираються повернутися у вихідні в Великій Британії, щоб узгодити позиції. Ідея нібито виникла напередодні, бо Київ та частина союзників по НАТО занепокоєні тим, що Трамп може погодитися на умови Путіна без урахування їхніх позицій. Українські чиновники кажуть, пише Axios, що не до кінця розуміють деталі російської пропозиції та позицію США. Один із представників України повідомив виданню, навіть якщо Зеленський погодиться на вимоги Путіна, то буде змушений оголосити референдум, оскільки за Конституцією України він не може віддавати території. І на всі ці події зранку вже відреагував президент Зеленський і у спеціальному зверненні наголосив: відповідь на територіальне питання вже є у нашій Конституції.
Well, thank you. This is really a big day, and we have some other big announcements.
За його словами, Україна захищає свою землю.
Uh, we're gonna be announcing later on, we're gonna have a meeting, uh, with, uh, Russia.
Цю війну треба закінчувати, і закінчувати її має саме Росія, а вона затягує процес.
Start off with Russia.
І повертаємося до оперативної інформації. Просто зараз, за повідомленням Сил протиповітряної оборони, спостерігається активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку і загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Загалом цієї ночі росіяни запустили сорок сім шахедів та безпілотників. Б П Л А злітали одразу з кількох напрямків, зокрема Курська, Міллерова та Шаталова. Обстрілювали загарбники і двома ракетами «Іскандер-К» з території тимчасово окупованої Запорізької області. Основними цілями цього разу стали прифронтові міста і села на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині, Донеччині та місто Дніпро. шістнадцять ворожих шахедів і одну ракету нашим захисникам неба вдалося збити або ж подавити ребами. Утім, є влучання на п'ятнадцяти локаціях. Вранці ворог атакував ракетами Дніпро. Там троє постраждалих, жінка та двоє чоловіків. Усі вони в лікарні в стані середньої тяжкості. На місцях ударів спалахнули пожежі, є руйнування на території підприємства.
Під масованими ударами ворожих безпілотників Харківщина. У Чугуївському районі зайнялося у багатоквартирному будинку. Там шестеро потерпілих, серед них п'ятнадцятирічна дівчина. У Богодухівському районі понівечена лікарня, пожежі через влучання ворога і у Балаклії, попередньо двоє поранених. У Куп'янському районі росіяни поцілили у школу та гуртожиток, є травмовані. Четверо загиблих та дев'ятеро поранених на Донеччині. У Сіверську загинули двоє містян, ще дві людини дістали поранення. У Костянтинівці окупанти вдарили по приватному сектору, вбили місцевого жителя та поранили п'ятьох. У місті пошкоджені дев'ять десятків приватних будинків. Поранені і на Сумщині. У Середино-Будській громаді росіяни скинули з дрона вибухівку. Постраждав п'ятдесятирічний чоловік. Унаслідок атак безпілотників є поранений у Сумах. Зазнав руйнувань інфраструктурний об'єкт. У Шостці пошкоджені щонайменше десять багатоповерхівок. Жертви є у Нікополі на Дніпропетровщині. Тіло жінку дістали з-під завалів будинку, який знищила ворожа артилерія. Також поранень зазнав чоловік. Унаслідок вечірнього обстрілу в місті розбито кілька приватних осель. Двоє загиблих та вже майже два десятки потерпілих у передмісті Херсона. Сьогодні росіяни поцілили дроном по маршрутному автобусу. Двоє чоловіків загинули на місці. Контузії дістали троє поліцейських. Вони евакуйовували людей і в автобус повторно вдарив ворожий еф пі ві-дрон. За інформацією міськради, шістнадцятеро пасажирів дістали поранення, їх ушпиталили. Здебільшого це пенсіонери, у них вибухові травми. Вони якраз їхали на закупи в обласний центр і селище Інженерне. Найстаршому пораненому вісімдесят три роки, він у вкрай тяжкому стані. Серед потерпілих є принаймні ще один тяжкий. Майже дві сотні людей евакуювали з мікрорайону Корабел у Херсоні. Загальна кількість вивезених з небезпеки жителів – тисяча чотириста одинадцять. п'ятдесят шість з них – діти. Евакуацію влада оголосила після того, як росіяни кабами пошкодили автомобільний міст, який веде до мікрорайону. Через руйнацію переправи близько двох тисяч жителів Корабелу опинилися практично в ізоляції. У Херсонській військовій адміністрації закликають тих, хто залишився у мікрорайоні, виїхати. Обіцяють допомогу з розселенням, оформленням В П О та безкоштовним виїздом в інші спокійніші регіони. Сьогодні у столиці попрощалися з подружжям Наталії та Андрія Осінцевих. Їх тіла знайшли під завалами будинку у Святошинському районі, куди влучила російська ракета тридцять першого липня. Провести в останню путь батьків вперше після операції на нозі за понад тиждень у лікарні приїхала донька подружжя Вероніка, якій дивом вдалося врятуватися під час атаки. тридцять першого липня від прицільного ворожого удару по цивільному будинку склався під'їзд. Вероніку тоді вибуховою хвилею просто викинуло з дев'ятого поверху. Втім, вона отримала лише перелом ноги і вибитий зуб. Про те, що залишилася круглою сиротою, в лікарні дізналася вже сьогодні. Вона була на візочку і виконала пісню «Рідна мати моя».
Подружжя, усі їхні друзі згадують лише теплими словами. Вероніка, підтримати Вероніку прийшла найближча подруга.
І на цім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й батьківська любов.
Ми товаришували, мабуть, вже більше двадцяти років. Ми разом виховували дітей, тому я дуже добре знаю Вероніку і Веронічка мене. Ось вони займалися бізнесом. Не безпосередньо Наталка займалася магазином «Акварелька», де продавала художні матеріали.
У Києві сьогодні прощаються із бійцем третьої штурмової, істориком та краєзнавцем Ігорем Климовичем на псевдо «Африка». Він служив у лавах хорунжої служби бригади, займався просвітницькою роботою та читав лекції з історії України. Також займався евакуацією історичних цінностей з зони бойових дій. До прикладу, саме він разом із побратимом Олександром Алфьоровим вивіз з Донеччини майже тисячолітню половецьку бабу, яку або знищили вщент, або викрали і вивезли до Росії. Ігор загинув на Харківщині тридцятого липня. Його поховають у Києві на Берковецькому цвинтарі. Захоплення судна «Сапфір» командувач Чорноморського флоту Росії адмірал Сергій Пінчук отримав заочну підозру. Саме він, за даними слідчих Одеської прокуратури, у лютому дві тисячі двадцять другого року віддав наказ захопити українське пошуково-рятувальне судно. Тоді воно виконувало гуманітарну місію, евакуацію поранених та загиблих із району острова Зміїний. «Сапфір» не мав озброєння, його завдання було передано через міжнародний радіозв'язок. Попри це, окупанти у відкритому морі зупинили судно із сімнадцятьма моряками та чотирма цивільними, які були на облавку. Після захоплення «Сапфіру» російський адмірал особисто прибув на тимчасово окупований Зміїний і допитував його капітана. Згодом судно разом із полоненими примусово перемістили до тимчасово окупованого Криму, а звідти до Росії. Звільнити людей вдалося протягом березня-травня дві тисячі двадцять другого року в межах обміну. Яскрава бавовна у російському Татарстані. Добрі дрони атакували завод із виробництва російських шахедів. Самовидці зняли кадри влучання у Нижньокамську. На відео видно, як безпілотник врізається у промислову будівлю і лунає вибух. А також нецензурні коментарі присутніх на місці росіян. Цікаво, що повітряну тривогу через добрі дрони оголосили у кількох містах, зокрема і в російській Єлабузі, де збирають шахеди. Через атаку безпілотників тимчасово не працюють летовища Владикавказу, Казані, Калуги, Нижньокамська, Самари та Саратова.
Мир підписаний без Росії. Дональд Трамп прийняв у Білому домі лідерів Вірменії та Азербайджану і заявив про досягнення миру між цими країнами. Єреван та Баку зобов'язуються назавжди припинити всі бойові дії, відновити торговельні відносини та поважати територіальну цілісність одне одного.
Because it's a really a big day, and we have some other big announcements. Uh, we're gonna be announcing later on, we're gonna have a meeting with, uh, Russia.
Ділянку Зангезурського коридору, який проходить вірменську територію, на дев'яносто дев'ять років передадуть американській компанії. Натомість Білий дім зніме обмеження на оборонну співпрацю Америки з Азербайджаном. Мова йде про транзит між Азербайджаном та Нахічеванською автономією, що проходитиме по вірменському регіону Сюнік. Довжина маршруту близько тридцяти двох кілометрів. Уздовж кордону Вірменії та Ірану маршрут охрестили «Маршрут Трампа заради міжнародного миру та процвітання». Територіальний конфлікт між Баку і Єреваном, нагадаю, має двохсотлітню історію. Він загострився з дев'яностих через суперечливий регіон Нагірний Карабах, який формально належав Азербайджану, але більшість населення якого були етнічними вірменами. Зрештою, у двадцять третьому Баку повернув контроль над регіоном, тоді як Росія, яка на словах мала виконувати роль миротворця у регіоні, не дотримала своїх обіцянок ні Єревану, ні Баку. Зрештою, мир підписали в Америці без участі Москви.
It's a long time, thirty-five years they fought, and now they're friends, and they're gonna be friends for a long time.
тридцять п'ять років це, це довго. Вони воювали, а тепер стали друзями. І будуть друзями ще довго. Це велика прекрасна честь вітати всіх у Білому домі на цьому справді історичному саміті миру між Вірменією та Азербайджаном.
But it's a big, beautiful honor to welcome everyone to the White House for this very
I want to thank President Trump and his team for brokering this game-changing outcome between Armenia and Azerbaijan.
Я хочу подякувати президенту Трампу та його команді за посередництво, яке призвело до цього переломного результату між Вірменією та Азербайджаном.
This is a great deal we achieved today.
Ми досягли великої угоди сьогодні.
This is a success for our countries.
I'm sure that Armenia and Azerbaijan will find courage and responsibility to reconcile, and also the people will reconcile.
Я впевнений, що Вірменія та Азербайджан знайдуть у собі мужність і відповідальність для примирення. І також народи зможуть примиритися. Ми перегорнемо сторінку протистояння, конфронтації та кровопролиття і забезпечимо яскраве та безпечне майбутнє для наших дітей.
We will turn uh, the page of standoff, confrontation, and bloodshed, and provide bright and safe future for our children.
Тому я дуже щасливий.
So I'm very
Нагорода від кремлівського диктатора. Володимир Путін передав спецпосланцю Трампа орден для сина співробітниці Ц Р У, який загинув, воюючи на боці Росії. Про це з посиланням на власні джерела повідомляє канал Сі Бі Ес News. Орден Леніна російський керманич вручив Стіву Віткоффу під час його зустрічі до Москви шостого серпня. Нагороду передав заступниці директора Ц Р У з цифрових інновацій Джуліан Галіні. Її двадцятиоднорічний син Майкл Глос не раз висловлював підтримку Москві і навіть долучився до лав Збройних сил агресора. Торік він опублікував фото з Красної площі з російської столиці, а згодом загинув на фронті.
Речник розвідувального управління США, коментуючи ці події, заявив, що смерть Майкла є приватною родинною справою, а не питанням національної безпеки, додавши, що він мав проблеми із психічним здоров'ям. Видання сі бі ес News пише, що Путін відомий своїми психологічними іграми та спробами виявити слабкі місця опонентів врученням нагороди. Він намагався таким чином викликати незручні запитання та підкреслити, що син співробітниці Це Ер У воював за Росію у цій війні. Анонімні співрозмовники розповіли журналістам, що у відомстві не виявило ознак вербування Глоса російським урядом і що Кремль, ймовірно, не знав про його родинні зв'язки, коли репатріював тіло. А далі в Т С Н історія рятувальної операції, яка відбулася просто на очах у ворога під щільним вогнем окупантів. Півтора року тому, у лютому дві тисячі двадцять четвертого, між Вербовим та Роботиним на Запоріжжі російська ракета поцілила в український гелікоптер Мі сімнадцять одинадцятої окремої бригади армійської авіації. Борт упав найближче до позиції українських аеророзвідників із сто вісімнадцятої механізованої. Незважаючи на безперервні вибухи ворожих снарядів, мін та кабів, дронарі мерщій кинулися рятувати екіпаж гвинтокрила. Воїни сто вісімнадцятої бригади і тепер виконують завдання на Оріхівсько-Токмацькому відтинку фронту, і їм для цілодобової роботи дуже потрібні дрони. ку ар-код на ваших екранах під час сюжету – це збір саме на них. Тож за можливості не залишайтеся осторонь, давайте гуртом допоможемо нашим захисникам ефективно нищити ворога.
Крили вісімдесят другий міномет, сто двадцятий міномет, стволка крила, скиди крили.
У лютому двадцять четвертого у степах Запоріжжя на Роботинському виступі артилерійська канонада лунала безперервно, і українські гелікоптери, аби підтримати нашу піхоту, підходили до ворожих позицій мало не упритул.
Працювали два гелікоптери. При поверненні ми навіть не, не чули, як один з, з гелікоптерів впав, тому що завжди працює по нам чи стволка, чи міномети.
Дантист, пілот розвідувального дрона сто вісімнадцятої механізованої, саме повертав свого мавіка від Роботиного після чергової місії, коли помітив на землі палаючий український гвинтокрил.
Я побачив багато диму, підлетів. Це був наш гелікоптер збитий. Підзумився, підлетів поближче. Лежали два пілоти.
Ось, здається, тіло.
Двоє, двоє, двоє.
Двоє, да, бачимо, бачимо, бачимо.
Один трехсотый, второй двухсотый.
Ми прийняли рішення, треба йти на евак, бо я бачив рух одного з пілотів. Він був живий.
Біжи, біжи туди, Катран, давай туди.
Він власними ногами виходив і не раз на Роботинському виступі кожне поле і кожну лісосмугу. Головний сержант сто вісімнадцятої бригади і близький друг дантиста зізнається, рятувальна операція цілком могла стати дорогою в один кінець.
Якщо є трьохсоті, вони якусь позицію розібрали або пташку збили, То вони чекають евака, вони не будуть добивати. Вони чекають евака, тоді заходить евак, і вони тоді всіх починають перекапувати. Це треба мати характер, це треба мати силу, відвагу, щоб піти осознанно, що п'ятдесят на п'ятдесят, що ти звідти вернешся.
Усвідомлюючи усі ризики, у бік уламків гелікоптера одночасно побігли дві групи бійців сто вісімнадцятої, адже на землі помітили щонайменше двох членів екіпажу.
Скажу чесно, було страшно. Відкрита місцевість, ні дерева, нічого. І почався обстріл, впали, встали, впали, встали.
Вони намагалися дістатися Мі сімнадцятого, пригадує дантист, якнайшвидше, адже у якому стані екіпаж з повітря було незрозуміло і кожна секунда могла стати вирішальною.
Перші хлопці взяли хлопчину, він ж рухався і однією ногою допомагав. І вони пішли перші. Ми другого тяжкого погрузили на, на тапчанку, почали вивозити. І була дуже грязь, і колеса застрягали. Ми не, ми не могли його відвести. Ми при, прийняли рішення його взяти на руки і витягувати вже. Ми його тільки підіймаємо і чую виходи вже. Ну, ми вже зрозуміли, що будуть нас розбирати.
В якийсь момент, здолавши більшу частину шляху до укриття, дантист з побратимом зрозуміли, сил більше не лишилось, потрібна була допомога.
Я побіг за допомогою, ну як побіг, ямку побачив, упав, вирву від каба побачив, заліз. І добігаю до бліндажа, і мені десь через секунд тридцять прилетіло прямо в бліндаж.
Дантиста побратими знайшли, відкопали, щойно припинився обстріл. В той час бортового техніка Мі сімнадцятого капітана Олександра Бикова вже доправляли до тилового стабпункту. Командир екіпажу гелікоптера майор Вадим Покатаєв отримав дуже важкі поранення і під час евакуації не вижив. Операцію з евакуації льотчика-штурмана гвинтокрила капітана Всеволода Іванцова, який загинув одразу у момент падіння борту, побратими готували понад місяць.
Неважливо, з якого підрозділу побратим, ми своїх не лишаємо.
І то була не менш складна місія, і знову під суцільним ворожим вогнем.
Пішли ми втроєм, я, француз і тридцять третій. І по дорожці якраз чітко було видно, е, залетів літачок на нас і запустив два каба. Зараз буде дуже голосно. Це зараз упало. Якщо видно. Бах, бах.
Аби підняти уламки, якими затисло тіло капітана Іванцова, авіаційні рятувальники одинадцятої бригади армійської авіації разом з Івановичем понад три кілометри несли на собі важкі інструменти до місця падіння борту.
Где-то здесь.
Будем двигать. Мы на месте.
Аби вивільнити тіло загиблого побратима з-під уламків, воїни працювали просто поля під ворожими обстрілами багато годин поспіль.
Авиация отработала по Барселоне. Походу. Серега дошел. Серега, распаковывай.
Треба було і домкрати, і підкапувати. Вся робота у нас зайняла десь від шести до восьми годин в відкритому полі. Хлопці молодці, хоча вони в званнях майора і підполковника, але за своїм побратимом вони пішли.
Дуже сильно ризикуючи, але з місця падіння Мі сімнадцятого українські воїни у підсумку забрали всіх своїх.
Мы смогли. Мы вышли. Светлая память, мужики.
З південного відтинку фронту, що на Запоріжжі, Олександр Моторний, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков, Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Завозили авто як гуманітарну допомогу для Нацгвардії, а натомість продавали цивільним у Кривому Розі на Дніпропетровщині. Затримали двох чоловіків, які організували масштабну оборудку. Нелегальну схему запровадив очільник благодійного фонду разом зі спільником. Вони залучали жінок, які переганяли авто з-за кордону як гуманітарну допомогу. Та замість того, щоб продавати військовим, транспорт виставляли на продаж та рекламували у соцмережах. Покупцям пропонували зо три десятки авто, щонайменше чотири легковики встигли продати. Правоохоронці з'ясовують масштаби оборудки, а от за незаконне використання гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану чоловікам загрожує до семи років ув'язнення з конфіскацією майна. Переважно хмарно, але без дощів. Сьогодні в Україні буде спекотно і сухо. Повітря розжариться до двадцяти семи градусів. На сході та півдні температурний максимум плюс тридцять два, а от завтра переважно у західних регіонах таки можливі короткочасні опади. Литиме у день, тож краще прихопити із собою парасольки. У понеділок буде мряка уже у східних областях, але температура майже не знизиться. А це означає, що літо поки що відступати не планує, тож насолодитися ним ще є час. Різнокольорове диво на Куяльницькому лимані на Одещині. Він набув ніжного рожево-бузкового кольору. Відома туристична локація нині вабить ще більше туристів, любителів гарних краєвидів та екзотики. Але ж чому лиман порожевів? Кореспондентка Т С Н Олена Черняєва досліджувала.
Рожевий, далі бусковий, а за кілька хвилин фіолетовий. Колір куяльника змінюється на очах залежно від напряму вітру та хвилювання на воді. Фарби ще чистіші від того, що дно лиману вкрите шаром білосніжної солі.
Прихильники лікувальної води лиману красою милуються, а от купатися, скаржаться, незручно. Куяльник цьогоріч обмілів настільки, що зануритись у воду всім тілом, навіть лежачи, майже неможливо.
Вода розовая как бы от этого.
Вода стала рожева, нам подобається це.
И мы всегда, ну, нам нравится, собственно говоря.
Звісно, менше стало води, зате є сіль.
Конечно, меньше стало воды, меньше, но зато есть соль.
Ми ось назбираємо сіль з собою на зиму. Ванни будемо робити, це і для шкіри добре, і для зміцнення організму.
Мы вот собираем соль с собой на зиму.
П'ять років не було солі, а цьогоріч сіль з'явилася.
Ванны делаем и для кожи хорошо, и вообще для укрепления организма.
Це масаж для стоп.
Пять лет не было соли, а вот соль появилась, массаж стоп хороший.
Ідеш по солі, а там колючки, ходимо як йоги.
Дерев'яні містки, які раніше були напівзанурені у водойму, тепер сухі. Від них до води ще йти та йти. Пані Світлана щоліта приїздить до Куяльника з Одеси. Впевнена, то саме лікувальна вода допомагає підтримувати здоров'я ось уже понад сорок років. Але таким, каже жінка, бачить лиман вперше.
Лиман був маленьке море. Це вже одна третина лиману того, що було. Попередні роки вода була от у цих мостиків. Там, де зараз по щиколотку, так там то було по пояс. І були роки, коли, коли можна було плавати. Рівень води дуже маленький. Ти лежиш в лимані і, і добре, що ти хоч якось у тій воді.
Тож нині сюди їдуть не купатися, а полежати і зробити мальовничі селфі.
Це взагалі чудово. Це ж просто чудово. Так <laughs> лежати в рожевій воді. Допом... Точно допомагає. І тільки, можливо, там вчора були вибухи в Одесі. А після того, як тут отак час, годину тут полежиш, дійсно спокійно <laughs> стає.
До різкого падіння рівня води призвела цьогорічна посуха в регіоні. Куяльник обмілів, а його солоність підвищилася. Та щойно підуть дощі, усе виправиться, кажуть фахівці.
Зараз там концентрація більше чотирьохсот промілі на, на літр. В басейні річки Великий Куяльник і самого лиману давно великих дощів не було. Це таке цікаве природне явище. І зараз є можливість це все побачити, як воно інколи буває на лимані. І, в принципі, це явище і спричинило тут величезну, яка тривала майже п'ятсот років, бізнес, це видобуток солі.
І навіть у незвичному кольорі води цьогоріч винна теж сіль. Мікроорганізми, що живуть у лимані, стають рожевими при її високій концентрації. Триватиме це явище недовго, до першого великого дощу. Тож бажаючим побачити рожеву красу на власні очі слід поквапитися. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н, Марафон, Єдині новини.
А зараз про злочини проти історії. Понад півтори тисячі культурних пам'яток зазнали руйнування з початку повномасштабного вторгнення. Серед них і об'єкти, внесені до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Нерідко, кажуть у Мінкульті, ворог навмисне у них цілить, аби показово нищити українське. А от на тимчасово окупованих територіях найчастіше спустошує музеї чи історичні об'єкти, щоби банально нажитися.
Кореспондент Т С Н Олександр Романюк аналізував факти і розкаже, чи є шанси повернути поцуплені скарби та покарати злодіїв. Ну я ж на цьому прощаюся. Далі Марічка Падалка та Руслан Шаріпов. Наступний випуск Т С Н вже о чотирнадцятій.
Жах і гнітюча тиша. Так окремі перехожі в Одесі реагують на прильоти в історичному центрі. Лише минулого місяця від ударів тут постраждали фасади на Приморському бульварі, фруктовий пасаж на Привозі, Воронцовський палац.
Це емоційно дуже угнітає.
Воронцовський палац, розповідає реставратор Віктор Куранов, збудували на початку дев'ятнадцятого сторіччя. Він пережив Кримську війну, коли місто обстрілювали із моря ескадрою.
Там застряло ядро в стіні, до цього часу воно там.
А ще були революція і дві світові війни. Після них палац теж уцілів. Тепер росіяни намагаються знищити його остаточно.
Всі шибки повибивало. Там є осипи внутрі, штукатурки.
Більше півтори тисячі пам'яток історії та культури зруйнували росіяни із початку повномасштабного вторгнення. Із них сто п'ятдесят національного значення.
Значить, загалом руйнації відбуваються в вісімнадцяти областях. Там, де от я був особисто в Сумській, Харківській області, там ну, найбільш це видно, і в Одеській там найбільша кількість руйнацій саме по пам'яткам архітектури.
Будинки, музеї, пам'ятники. Ворог, визнають у Міністерстві культури та стратегічних комунікацій, руйнує усе без розбору. Інколи це можуть бути відносно випадкові прильоти, утім найчастіше це свідомі дії.
Ворог руйнує нашу спадщину свідомо, щоб стерти нашу ідентичність.
У Офісі генпрокурора наголошують, такі дії окупанта – це порушення норм міжнародного гуманітарного права. Тож правоохоронці відкрили більше тисячі чотириста кримінальних справ. У деяких вже вдалося встановити винуватців і навіть притягнути до відповідальності.
За фактом обстрілу в липні двадцять третього року ракетами протикорабельними «Онікс» центру міста Одеси, де розпочато притягнення до відповідальності командувача Чорноморського флоту, його заступника, керівника штабу, а також керівника відповідної бригади, які причетні до пуску таких ракет,
Ще одна справа – знищення музею Сковороди в селі Сковородинівка в Харківській області. Правоохоронці встановили імена командирів, які віддавали накази його знищити. Також нагадують у Офісі генпрокурора і про розкрадений музей Шовкуненка на Херсонщині.
з якого вивезено більше десяти тисяч експонатів.
У цій справі узагалі є судове рішення. Так званий керівник Міністерства культури Херсонської області в окупаційній адміністрації заочно засуджений до дванадцяти років позбавлення волі. І у нього можуть конфіскувати частину майна, яке той має на підконтрольній Україні територію. А от інформацію про вкрадені об'єкти передають Інтерполу.
Ми переконані, що росіяни Це роблять з корисливих мотивів, і дуже часто ці речі будуть з'являтися на різного роду чорних ринках, і в тому числі в Європі, в країнах-партнерів.
Що відбувається на тимчасово окупованих територіях, Україна найімовірніше дізнається лише після їхнього звільнення. Нині ж про зруйновану чи пошкоджену спадщину постійно говорять на засіданнях ЮНЕСКО. Цього літа організація пообіцяла виділити тридцять два мільйони євро на відновлення шести об'єктів.
Дано старт ініціативі Cultural Resilience Alliance. Також оголошено про запуск Фонду культурної спадщини України за, під патронатом АЛІФ. Це теж великий проєкт.
Втім, у Мінкульті сподіваються, що і Росію вдасться змусити заплатити за знищене чи пошкоджене майно. У Міжнародному кримінальному суді нині також фіксують злочини щодо культурної спадщини. І в майбутньому це може стати однією з частин трибуналу проти Росії. Але навіть попри це, нищити історію окупанти продовжують ледь не щодня, і деякі з об'єктів вже неможливо буде повноцінно відновити. Олександр Романюк, Андрій Хлус, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.